Історія буде про те, коли шлях до мрії звалився просто на голову, і про те, як важливо зустріти на шляху до мрії тих людей, які тебе супроводять до неї. Але тут краще слухати самого автора цієї історії. Він композитор, він саунд-продюсер, а тепер я скажу про себе. Друзі, коли я, працюючи в прямому ефірі на радіо, ставив цю пісню, я казав гонорово, що це є гімн українського рок-н-ролу. Це була пісня про файне місто Тернопіль. Саме завдяки їхній творчості ми знаємо, що жовті стрічки можна вплітати в коси. Я дуже їм дякую за те, що скерували мене колись, коли мама ще не знала, як мене назвати, але вона назвала, що я є Михайло, я знав, що десь попереду є холера ясна. І я знаю, що туди йти не треба. Це люди, на яких піснях виріс я. Я впевнений, що тут багато людей зі мною солідарні. І це люди, на яких піснях ростуть наші діти. І це дуже і дуже круто. Під ваші бурхливі овації Павло Крохмальов, композитор, саунд-продюсер, клавішник, брати Гадюкіни! Єго! Рок-н-рол! Та гучніше, гучніше, гучніше оплески!
Дякую, друзі. Тут має бути хрест, мені сказали, що тут тільки тут можна стояти. Мене звати Павло, і я дуже радий сьогодні бути разом з вами. Е, якось в квітні місяці у Львові випав сніг. Дивно? Ні, нічого дивного. Тому що в той самий день збулася мрія двох звичайних людей – мами і тата. Народився я. От. Спочатку вони мріяли за мене, тому що моя мріялка ще тоді не виросла і, ну, і була нездала. Потім почали мене вчити правилам гри, яка назива, яка називалася «Життя». Постійно е, щось видумували. Е, і першим вчителем е, моїм був мій батько, вчителем і інструктором. І він е, казав мені таку річ. Е, будь уважний до вчителів, тому що а вони будуть траплятися тобі кожного дня, кожної секунди. Май до них повагу і знай одну річ, що деякі вчителі самі по собі свої знання не віддають. Витягай їх з них. Але це твої друзі і звичайні люди. Ти можеш з ними поводитись як Ну, як ми тебе виховали. <laughs> Вот. Е, і е, той перший інструктор, мій батько, е, дозволяв мене, мені все. Е, там була зброя, вибухи, рибки, монети. І щоб ви зрозуміли рівень інструкторства, от скажіть, в кого була мрія засунути пальці в розетку? В мене така сама мрія була. Так от, інструктор тато чемно підійшов до мене, і той експеримент ми зробили з ним разом. Е, не страшно, небезпечно, вчасно. І е, тому, е, знаєте, до цього дня в мене велика повага до електрики. От. Потім, е, потім е, от з тими настановами е, пішла школа. Нові вчителі, е, нові мрії. Я мав би бути юристом або лікарем. І от настав день, грудень місяць, е, і я йшов на день народження свого найкращого друга. тринадцятого грудня на Андрія якраз, а його звали Андрій. І звуть, слава Богу, Господи. Е, я е, купив йому подарунок стереонаушники. Ви е, не розумієте, це космічний корабель на той час. Вот. І я з, з тим подарунком іду е, на день народження, мрію собі, я, я десь піднімаюся по вулиці Переяславська, то паралельно зелене, біля тоді Зірка, кінотеатр, потім клуб Пікассо. Пікассо. І я піднімаюся по, по, по лівій стороні, піднімаюся, і тут нічого. Ну, взагалі нічого. І перелом лобної кістки, швидка допомога. А то сталося таке, що чистили дах на Переяславській в будинку і не огородили, ну, проміжок стрічкою, і святкова брила мені втрап, втрапила на голову. Вот. Ну, лікарі, аналізи, швидкі реанімації і все таке. Сказали, що три доби. Три доби. Якщо на третю добу вернеться, то буде жити. Вот. І на третю добу Мені хтось сказав, дякую, що мені щось треба зробити в тому житті. І на третю добу я повернувся сюди. І от, розумієте, той стан, коли ти вперше відкриваєш на тому світі очі, примружившись, і перше, що бачиш, от такий діду, він, по-моєму, там жив, я не знаю, хто то був. І от такий діду, і він так дивиться і каже: ну що, Павло, на баби? І та фраза, розумієте, воно до цього часу в мене звучить в вухах і є моїм символом по житті. Вот. І я не знаю, чи то святкова брила, чи то консультації, коли я був там. Власне, зробилося так, що моєю основною мрією стала музика. І Богу дякувати, життя продовжувалось. Багато випадків з цим зв'язано, але не вистачить часу. Вот. І почалися нові вчителі, новий шлях, той музичний шлях. Біля мене були абсолютно звичайні люди, абсолютно звичайні вчителі, і в той самий момент люди-пам'ятники, які робили історію нашої держави. На, е, це видатні вчителі, ну, наприклад, Станіслав Пилипович Людкевич, Мирослав Михайлович Скорик, е, Микола Філаретович Колеса. Деякі навіть не підозрювали, що вони є моїми вчителями. Але я, ходячи з ними по тому житті, разом просто по коридорах консерваторії чи музичного училища, витягав з них ті знання. І що я зараз зрозумів вже на сьогоднішній день, це люди, ці вчителі, дуже рок-н-рольних поглядів. Уявіть собі, е, вчена рада, всі чекають Станіслава Пилиповича Людкевича, а його нема. Виховання тої людини не дозволяло просто запізнюватись. А його нема. Всі хвилюються. Нема, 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 нема. І тут відкриваються двері, І весь в бруді Станіслав Пилипович, капелюх. Станіслав Пилипович, що сталося? Панове, уявляєте? Переходжу через дорогу. Раптом зліва. Фа дієз, фа дієз. Біда, коли під машину не попав. Розумієте, це, це не про музику, це про життя. Вони так жили. І е, слава Богу, що вони були поруч. І, або, наприклад, е, здоровий оптим, оптимістичний організм, наприклад, мій, е, вилітає з консерваторії, відкриває двері і ледь не збиває з ніг е, Миколу Філаретовича Колесу. Я ледь Бога не вбив, розумієте? Я вклоняюся, вибачаюся. Кажу, Микола, Микола Філаретович, проходьте. Капелюх, колега, проходьте, вам швидше треба. Я вже встиг. Це геніальні люди, це люди-пам'ятники. І слава Богу, що в них можна було вчитися. От. І потім, потім я відчув, що я трошки виростаю з штанів академічної музики і щось вже по сторонах мав глядіти. І якось йду біля готелю «Жорж», тоді ще інтурист, по підземному переходу, і чую щось таке свіже українською мовою, рок-н-рольне. Я підходжу, і пацан, ну так, на парапеті сидить і продає касети. А то звучали е, наркомани на городі. І я кажу, що то, брати Гадюкіни, можна купити? двадцять п'ять рублів. Ну, то шалені, тоді ще рублі, по-перше, були, і то шалені гроші. Я кажу, нікуди не йди, сиди тут, я зараз принесу гроші і куплю ту касету. А, а вона була одна. От, я дістав гроші, при, придбав ту касету, заслухав її до дір, і знак, як сніг на зеленому листі, да? І тут знак теж. Я зустрічаю свого е, названого брата Ігоря Мельничука тоді, е, і він каже, що ти е, фігньою якоюсь займаєшся? Приходь до нас. Приходь до нас, у нас тут зміни, типу, післязавтра концерт, прийдеш, познайомишся з пацанами, типу, поговоримо. Мрія?
Мрія. Вот. І я приходжу на той день, вони сидять так, от, типа, чекають автобуса. І ми пару слів переговорили. І тут Кузя каже, поїхали з нами на концерт. Я кажу, як? Ну так, на концерт. Я кажу, а репетиції? Ну, мені пацани сказали, що ти щось знаєш, щось чуєш, на ходу підбереш. Я вас питаю, мрія? Та то капець, а не мрія. Ну, ми їдемо, ми їдемо, приїжджаємо на концерт, але концерт не відбувся, тому що, тому що, знаєте, така ситуація. Ми з готелю спустилися, а, а нам не подали автобус на майданчик, а то досить далеко було з інструментами. Пацани, я ж не знаю правил, а вони сказали, то неповага, так не має бути, і ми повернулися в готель. Ну, скандал, преса, перший концерт, скандал капець, все, все, все. Але то є рок-н-рол, справжній. Ну, ми на всякий випадок, коли повернулися, то дев'яностий рік, ви розумієте, що то за часи. І пацани бандитські, після консультацій сказали, пацани, ви все вірно зробили, по поняттям все нормально. Все, рок-н-рол почався, і в мене з'явилися, це дуже серйозно, нові вчителі. Сергій Кузьмінський, Михайло Лундін, Ігор Мельничук, які стали на той момент новими моїми вчителями. Вклоняюся до цього часу і щасливий, що ми разом рухаємо ту, <laughs> ну, ту справу. Вот. І потім було дуже багато історій, всього не розкажеш, і наркотики, і алкоголь, і лікування, і багато музики, і навчання нової музики, багато-багато випадків в історії, за що я їх дуже люблю. Сотні, сотні концертів. І е, І найцінніше – це очі, які приходили в зал, які разом з нами робили нашу спільну історію. Потім, ну, так сталося, були на то причини, була перерва. Перерва, коли ми розійшлися. Ми розійшлися, і в той момент ми з Ігорем Мельничуком організували студію, свою власну студію в Києві, на якій написали музику як композитори до сорока фільмів, де гроші тільки. Е, <laughs> вот. Е, і потім прийшов момент, коли, е, знаєте, рок-н-рол, сцена і взагалі спілкування музичне – це наркотик. Такий наркотик, з якого вилікуватись просто неможливо. І ми вирішили знову, мали можливість зібратися і зіграти концерт. Палац спорту, рекорд по квитках, тридцять градусів морозу, але без всяких кліпів і реклами, повний зал людей. І ми зрозуміли, що ми потрібні. Мрія? Звісно. Але в житті постійно мрії щось має заважати. Так стається. Ми втрачаємо найдорожчих людей. Ми втратили нашого Сергія Кузьмінського, який пішов. Я думаю, що йому є з ким там пограти і зробити свято. Але без нас. І довгий час ми вагалися і навіть не думали про повернення на, на, на сцену. Але дань поваги ми організували трибют-концерт пам'яті Сергія Кузьмінського, де, де брали участь, ну, майже всі зірки українського рок-н-ролу. І коли ми побачили очі, до речі, вагітних жінок в залі, які прийшли на концерт, а я свою дружину би ніколи в такому стані не, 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 не пустив. Діти такі, такі, такі.
І той діду, може, був, як, не знаю. Вот. І ми, <laughs> ми зрозуміли, що ми дійсно знов потрібні. І ми почали е, думати про нову історію в тому серіалі. Ігор Мельничук написав пісні для двох нових альбомів. Якщо цікаво було, буде, то послухаєте. І, і, і почалось знову. Ми пішли по тому шляху, і коли е, остаточний такий момент, коли ми приїхали до пацанів на схід, довго теж вагалися, нашо, наші наркомани на сході для бійців. І коли після концерту ми спустилися в зал, спілкувалися, і один вояка там, ну, типу, пообнімалися, і я кажу, слухай, ну от нафіга вам треба оці наркомани? Він каже, ти що, дурак? Мені настрій для бою треба. І знаєте, то як хрещення просто було і, і дозвіл на те, що ми робимо зараз. Зараз нові ідеї, нові проекти, купа музики. До речі, двадцять п'ятого числа лютого буде Republic Fest. У нас концерт, якщо приходите, тихий акустичний концерт. Пробуємо тихо грати. Вчимося, постійно вчимося. І, знаєте, я от тільки зараз подумав, а скільки мрій залишилось на полі бою. То, знаєте, маємо піднімати ці мрії, допомагати їх втілювати. Це в три, в п'ять, в сотні разів буде важче, але ми разом маємо ту валізу піднімати і нести. А і ще одне, що рухає нас по цьому житті, це любов. Вона буває різна, але вона чудова. Ірина, що нічого не робиш?
Ще, ще гучніше, гучніше, гучніше оплески, друзі. Так, то ви, ви ж розумієте, що коли така велика творча людина на сцені, воно не може просто так піти, е, і пройти і це все залишити.